Няу-няу! У мене так не вийде, як у них. Сьогодні першого березня, Міжнародний день котів. Ми закликаємо якнайшвидше вітайте власних чотирилапих пухнастиків зі святом, а ще пригощайте смаколиками. Сніданок з один плюс один тим часом дізнався про те, як опікуються своїми пухнастими друзями українські селебритіс. Дивіться.
Це М'ята, хатня улюблениця родини Матвієнків. Те, що кицька білявка, не випадковість. Так забажала Ніна Матвієнко, коли її донька Тоня захотіла завести вдома тварину.
Мама просто так задумала, що біла, бо вона була впевнена, що я не знайду.
Нині білий хижак дарує Ніні Матвієнко усе тепло та любов, ба більше приносить здобич.
Вона ловить пташок, мишей приносить так, і в ліжко мамі. Вона вдячна за те, що мама її любить.
Однак головна функція М'яти – пробудження родини. До обов'язку пухнастий будильник ставиться вкрай відповідально.
Я теж вранці не можу спати, бо я вже чую, що встала М'ята, вона просить їсти. Вона йде до мого батька, піднімає.
М'ята народжувала один раз, причому хазяйка твердить, шлюб кицьки був небажаним.
Ми живемо в приватному будинку, це вийшло випадково. Випадковий шлюб. Нагуляли там, все вже не витримала. Іди, іди, іди.
Натомість хазяїн Касі Віталій Козловський з ніг збився, шукаючи пару для кицьки, адже співак добре розуміє, як то воно бути самотнім.
В той період мого життя якась була така душевна самотність в мене. До останнього думав, що це буде Кльопа, Клеопатра. А потім, коли я її побачив, просто само вирвалося наружу Кася.
І зірковим господарем Кася не хоче розлучатись ні вдень, ні вночі.
Вона завжди під спальнею, під дверима, і, і вже під ранок її страшенно чути, адже вона скучає і починає.
Віталій – це єдина людина, яку щиро кохає Кася, інших на дух не переносить.
Моя Кася страшенно боїться, знову ж таки, людей. Я пам'ятаю, колись мені в квартиру заносили холодильник. І вже десь під вечір тільки згадав про свою кішку, тільки вночі я її знайшов. Вона була за пральною машинкою, і отак от стояла, як сосиска, так вперлася, там втиснулася.
Власній киці Козловський пробачає усе і вважає її справжньою чотирилапою пані.
На цю морду не можна сказати, що це морда, це як обличчя.
Сніданок вітає усіх чотирилапих пухнастиків України з Всесвітнім днем котів. Ми вас любимо!